Запорізький муніципальний театр танцю привіз до Бердянська виставу, яка здобула перемогу на фестивалі «Січеславна». Балет, який був створений спеціально до 200-річчя з дня народження Тараса Шевченка і присвячений Кобзареві. Танцювальна вистава «Художник сновидіння» є знаковою не тільки для Запорізького театру танцю, а й для Бердянського Шевченківського палацу культури.
Приємно виступати, по-перше, в Бердянську. Ми почали вже сюди їздити не перший раз. Ну а сьогодні, якщо палац має назву імені Тараса Григоровича Шевченка, ми привезли якраз його твір «Художник», його авторський твір. До речі, він був написаний російською мовою. Ну, це не має значення, як ви розумієте, це наш <laughs> поет і людина, котра душею українець і назавжди залишиться в наших серцях.
Пану Олегу довелося показати у виставі хрестоматійний класичний образ Тараса Шевченка. Його ж молодий прототип постав на сцені завдяки Денису Коцюбинському.
Мне очень повезло, что я в этой роли, и очень горжусь, что мне пришлось показать молодого Тараса Шевченко.
За словами пана Дениса, танцювати партію молодого Кобзаря спочатку було незвично і хвилююче, адже Шевченко і так вагома фігура в українській історії та культурі, а тут ще головний персонаж у виставі балеті. Свого часу на прем'єру прийшло багато друзів, згадав пан Денис, і в них була цікава реакція на нову роль свого друга.
Очень удивились, им тоже было интересно, как показать Шевченко именно в танце. Самое главное, надо было показать именно те эмоции, которые переживает герой, именно в хореографии, в пластике какой-то, в каких-то движениях. Ну, этой задачей нам помогал наш главный балетмейстер, режиссер, как помогал мне Олег Григорьев. Вроде бы получилось очень интересно.
Своя історія, пов'язана з цією виставою, є і у актора класичного образа Шевченка пана Олега. За ним також спостерігало багато людей з великою зацікавленістю, бо не кожного дня доводиться бачити персонаж Кобзаря у танцювальній виставі.
Мене більше знають запорожці як людину, котра пропрацювала багато років в кінному театрі і носія образу козака. Але ж ви знаєте, мені дуже приємно працювати зараз в цьому театрі. І якраз, якщо знову вертатися до образу Шевченка, я дуже хвилювався при першому показі на прем'єрі і на фестивалі, дуже хвилювався, як сприйме зал. І ви знаєте, в першу чергу, в мене дуже великі критики, це мої друзі. Друзі ходять на вистави, і якщо щось їм не подобається, вони відверто це висказують. Так ось, мої друзі оцінили цю роботу, і мені дуже приємно, що їм сподобалося.
Виставу «Балет» Запорізького муніципального театру танцю гідно оцінили і бердянці, які не пропустили нагоди побачити сновидіння Шевченка на головній сцені міста.